Всім привіт! Як то кажуть, купив мотоблока і одразу купуй дриль, болгарку, зварку, так як треба десь допрацювати сам мотоблок, треба десь зварити якесь навесне або купити навесне та доробити його, як завжди це ми з вами робимо. Так що без інструментів ніяк. Сьогодні я буду допрацьовувати свій новий мотоблок. Трохи вам покажу, як я вже перестав використовувати датчик, який показує температуру води в радіаторі, а став користуватись даною технікою трохи інакше. Я думаю, вам буде цікаво. На жаль, всі мої інструменти та техніка залишились в окупації, але нічого страшного, починаємо потрохи все з нуля, так скажемо. Ну а перед тим, як я приступлю до удосконалення мотоблока, я вам хочу показати свій перший інструмент, який я придбав. Це така чудова річ, дриль-шурупокрут, якби два в одному. Давайте я вам покажу невеличкий огляд, можливо, комусь це пригодиться. Ну а потім вернемось до мотоблока. І так, давайте подивимося. Такий гарний інструмент до мене приїхав. Як бачимо, дриль-шурупокрут торгової марки Vitals. Зараз розпакую та подивимось, що там всередині. Придбав я цей інструмент в інтернет-магазині romb.ua. Посилання для вас залишу в описі під відео. Значить, що ми бачимо? Інструкція, щітки запасні вложені, бачу, і сама дриль-шурупокрут. Як бачимо, такий гарний інструмент. Почнемо з ваги. Вага у нас тут 1,9, ну майже 2 кг. Береш в руки і відчуваєш міць таку, знаєте. Редуктор металевий тут йде. Ручка у нас прогумована, дуже зручно тримати. А шнур 4 метри. Доволі таки длинний шнур вложили, це дуже добре. Так, ну і подивимось зараз функції. Почнемо, мабуть, з кнопки вмикання. Чим сильніше натискаєш кнопку, тим швидше працює даний інструмент. Дивіться. І ще сильніше. Також присутня кнопка реверс в іншу сторону. Ця модель має дві передачі, скажімо так, дві швидкості. На перше положення максимум видає 480 обертів за хвилину. І на другій передачі маємо 1800 обертів за хвилину.
Чи камера передає вам, двигун працює однаково, але патрон обертається набагато швидше. Легкий доступ до заміни щіток. Зверху ми бачимо молоточок, відбійник положення. Далі шуруп, це значить шурупокрут зараз буде працювати. І далі свердло, це значить дриль. Три положення. Також бачимо шкалу від 1 до 20. Це ми виставляємо, з якої сили нам треба закрутити шуруп. Патрон тут йде кулачковий та зажимається від руки. Дуже легко та зручно. Не треба ключа. Бистро перекинув свердло і працюємо далі. Подивимося, як зажимає. О, чуєте? Тріщітка спрацювала і свердло зажато. Дуже зручно. Внизу ручки знаходиться підсвітка. Це дуже добре. Сама дриль має потужність 450 Вт. Я думаю, з таким редуктором цього буде достатньо. Зараз давайте подивимося, як вона працює в ділі. Ну а потім вже піду займусь мотоблоком. Знайшов я отакий кусочок металу двойка і зараз спробуємо посвердлити. Потужності хватає з головою. Мабуть, що редуктор стоїть тут та легко йому крутити. Ось такий отвір. Давайте ще один зробимо та подивимось. Положення виставили на свердло і пробуємо другий отвір. Дивіться, я зараз двома руками нажму. Бачите, з усієї сили і він не давиться. Зовсім не давиться завдяки редуктору. Зараз давайте подивимося, як працює шурупокрут. Затягли. І тут переключаємо на положення шуруп.
Ну і наостанок давайте подивимося, як працює третє положення. Це молоточок, відбійник. Встановлюємо свердло по камінню та пробуємо. Чудово, да? Я думаю, ви чули, як він працює. Я сильно не нажимав, але ми побачили, що відбійник працює. Ну отак, друзі, отака в мене буде гарна річ. Два в одному. Ну і залишилось докупити мені болгарку та сварювальний апарат. Ну і можна буде вже робити якесь навесне. Повертаємось до мотоблока. Сьогодні я буду встановлювати розширювальний бачок, який буде виконувати функцію датчика від перегріву двигуна. Для цього нам потрібно сам бачок, бачимо, гофра, дві стяжки, шлангочка отака, яку я вже поставив, коли збирав мотоблока та кинув її вниз. Ну а зараз вже будемо підключати. Ну і, звичайно, новий інструмент для того, щоб просвердлити отвіри. Встановив я розширювальний бачок, отак вийшло. Знайшов йому місто, щоб я його добре бачив. Дивіться.
Я добре бачу бачок і добре бачу поплавок, який показує тиск на коленвал. Ну і зараз залишилось долити води. На кришки радіатора я наклеїв гуму таку, трохи було не герметично. Клапан підняв, я вам вже показував відео. Так, доливаю дистильовану воду. Доливаю сюди. Так, оцю гуму викидаємо, вона тут не потрібна. Бачимо, тече, наповнюється. І закриваємо, щоб воздух вийшов трохи. О, десь отак. Все. І трохи точимо, що було на дні. О, бачимо, на дні є все. Це буде наш контрольний рівень. Бачите, на дні видно, як є рівень води. Тобто я бачу, що рідина є. Не треба відкривати кришку радіатора, перевіряти кожен раз. Просто подивився на розширювальний бачок і бачу, що можна працювати. На зубрі я вже працював 3 останніх сезони, так, дуже звик, дуже зручно. Мені вже не потрібен той датчик, електронний чи механічний. Буває, що вони також показують невірно. Мотоблок закипає, а він ще не показує цього. Ну, різні датчики. Один добре показує, другий не добре. Ну, а з такою системою це вже буде видно. Якщо мотоблок доходить до кипіння, водичка починає підніматись, і це означає, що треба вставати та дати двигуну відпочити. Так що так, друзі, самий такий простий варіант, але працює на 100%. На цьому поки що все. Коментуйте, пишіть, хто як дивиться, щоб не перегріти двигун. Ну, а це, я думаю, саме головне в цих мотоблоках. Якщо не перегрів, то буде працювати. Якщо перегрів, буває, кольця залягають, ну і пішло-поїхало. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, до нових зустрічей. З вами, як завжди, був Юрій Воробйов. Всім пока.